В Причорноморському Визирської О С Т Г активними темпами тривають роботи з реконструкції старої будівлі місцевої амбулаторії та прилеглої території. Рішення щодо початку капітального ремонту було прийнято у зв'язку з тим, що цю будівлю збудовано ще у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. З роками її стан поступово погіршувався. У Причорноморському старостаті проживає понад п'ять тисяч мешканців. Більша частина з них постійно відвідують амбулаторію, а це теж суттєве навантаження на будівлю.
На сьогодні підрядник вже зробив дах, проведені всі комунікації, опалення, є укріплення всієї будівлі через те, що будівля будувалася в п'ятдесяті-шістдесяті роки, і коли почали проводити ремонт, то в принципі з'ясувалося, що ненадійна будова, і для того, щоб була безпечна робота для медичного персоналу, для відвідувачів, прийнято рішення щодо укріплення всієї будівлі. Тобто роботи проведено дуже багато, сподіваємося, що в наступному році у нас буде гарна сучасна амбулаторія.
Окрім реконструкції та ремонту самої будівлі амбулаторії, в планах привести до ладу і прилеглу територію.
На даний час ми там сейчас будем заниматься благоустройством территории, там дорожки делать, площадь делать. Но ми хочемо зробити цю амбулаторію у Причорноморському, щоб вона була в такому же самому статусі, як і Визирка. Да, щоб вона була теж там внутрі, вона була світла, гарна, двері, щоб були такі красиві, поли красиві, і самі кабінети, щоб теж були кабінети, щоб теж були красиві. Я думаю, що ми її закінчимо, ну, не раніше марта-апреля двадцять шестого года.
Поки тривають роботи з реконструкції будівлі Причорноморської амбулаторії, лікарі продовжують працювати, приймати пацієнтів в іншому приміщенні.
Ми перевели амбулаторію, вона в нас працює, людей приймають, зробили в них нормальні комфортні умови, є тепло, є вода, є освітлення, амбулаторія працює, обслуговує людей.
Роботи з капітальної реконструкції Причорноморської амбулаторії вдалося розпочати завдяки субвенції, яку Визирська сільська рада отримала з обласного бюджету.